Національний телемарафон «Єдині новини» працює в прямому ефірі. Руслан Шаріпов, я Марічка Падалко. І далі ми говоримо про шкільну реформу, про профілі, які будуть скоро вже на часі. І це, коли, власне, це станеться, ми це обговоримо з заступницею міністра освіти і науки Надією Кузьмічовою, яка сьогодні в нас в студії. Пані Надія, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Давайте нашим глядачам нагадаємо, особливо ті, які не дуже зараз є дотичні до шкільної освіти, що у нас була запроваджена реформа «Нова українська школа», і діти, які масово пішли за цією реформою вчитися, зараз восьмий клас закінчують, так?
Якщо масово, то закінчують сьомий клас пілот.
Сьомий клас, а восьмий закінчують експериментальні класи, сьомий клас. Ми тоді розповідали, коли ця реформа набула чинності, про те, що коли вони досягнуть старшої школи, мається на увазі 10, 11, а вони вже вчитимуться і 12 клас, вони зможуть обирати предмети, більша буде спеціалізація, не вчити все підряд, а обирати те, що їм більше подобається, і таких предметів загалом загальних кількість предметів стане менше. Скажіть, будь ласка, коли ця реформа набуде чинності вже остаточно?
Дійсно, ви зазначили, що ця реформа, вона стартувала в 2017 році, і те, про що ми будемо говорити, це профілі, старша профільна школа, це третій етап впровадження тієї реформи. І всі діти, тобто всі школи, які наразі є в Україні, будуть навчатись вже за новою старшою профільною школою в академічному ліцеї або професійному з 2027 року. З однієї сторони, ще 2 роки до того, як вона буде впроваджена.
От я подумала, чому ви так зараз почали, знаєте, цю тему активно розповідати про неї за 2 роки?
Так, це дуже популярне питання. І чому за 2 роки? Тому що насправді зміни в освіті, вони достатньо важкі для впровадження, бо вони стосуються, як ви розумієте, не одиниць, не десятків тисяч і навіть не сотень тисяч. Вони реально стосуються мільйонів. Це 3,8 мільйони учнів, які вчаться зараз в нашій системі. У кожного з них є батьки, є оточення, яке так само задіяно в цю реформу. І тому для того, щоб впровадження в 27-му році пройшло якомога м'якіше, було зрозуміло, а як же дітям обирати профіль після 9 класу, а як готуватись, що буде відбуватись з 10 по 12 клас, ми і стартували насправді з підготовкою ще в 2024 році, тобто за 3 роки для того, щоб...
Ви стартували, вибачте, з підготовкою роз'яснювальною, інформаційною чи от якоюсь організаційною?
Інформаційно?
Дякую за уточнення. Більше організаційної у 2024 році, але наразі в 25-му, в 26-му очевидно, що це період для активної інформаційної роботи, як от в такому форматі публічної, так і зустрічами абсолютно на різних майданчиках з нашим вчительством, учнівством, управлінцями, для того, щоб було розуміння і для того, щоб було менше міфів і більше сприйняття і дійсно того, що закладалось в реформу старшої профільної школи.
Пані Надія, якимось чином, і я дуже цьому рада, мої діти не потрапили, ні, я не рада, що вони не потрапили під НУШ, але я рада, що, наприклад, в школі, де вони вчаться, державній, звичайній київській школі, запровадили профільне навчання вже з цього року як експеримент. Хоча це йдеться тільки про 10-11 клас, але разом з тим в 10 класі вже можна було від якихось предметів відмовитись, а якісь предмети зробити для себе профільними. З того, що я бачу і які можуть зразу виникати запитання, які я вам хочу поставити. Звісно, було все літо опитування, і батьки там намагалися з'ясувати, а який же вони профіль хочуть. Варіантів було безліч. Поєднати, наприклад, історію з англійською мовою, історію з математикою, англійську з математикою, англійською з історією. Тобто всі будуть щось хотіти. Моє запитання в тому, регламент цієї реформи передбачає яку мінімальну кількість дітей в старших класах школи, щоб обрати той чи інший профіль. 5 дітям не будуть, я так розумію, забезпечувати якісь унікальне поєднання предметів. Тобто, а як от будуть домовлятися? Тому що, хоча 2 роки попереду, батькам вже зараз треба почати домовлятися колективно з вчителями, зі всією цією спільнотою, які профілі зможуть забезпечити їм школа.
Позиція Міністерства освіти і науки в тому, що в старшій профільній школі ми маємо більше говорити про групи, які би обирали профілі. І групи складають клас. Зараз ми міркуємо, коли говоримо про школу, класами. І от клас нібито має вчитись за одним напрямком чи за одним профілем. Для старшої профільної школи, на нашу думку, це вже не зовсім дієвий механізм. І тому в тому числі ті зміни до закону про повну загальну середню освіту, які нещодавно були внесені профільним комітетом Верховної Ради України, вони, поміж іншого, акцентують увагу на тому, щоб старша профільна школа мала певну кількість груп. Мінімальне наповнення групи, відповідно до чинного законодавства, це 8 дітей. Якщо у нас в одному класі, наприклад, є 3 групи, це 24 дитини. Ті ж 24 дитини можуть поєднуватись чи об'єднуватись в два профілі по 12 дітей. Тобто, з однієї сторони, зараз не буде чіткої відповіді, що ви маєте 8 дітей і цього достатньо для відкриття профілю. Очевидно, що ні, бо якщо це лише 8 дітей, які вчаться в 10 класі, організаційно забезпечити їм можливість обрання профілю неможливо.
Не, пані Надія, а які є профілі на вибір?
А насправді профілі на вибір визначаються закладом освіти. У нас в Україні є автономія закладів освіти, і те, про що тільки що ви зазначали, це якраз вибір і формування профілів, який базується на економіці, І на тому, де знаходиться цей ліцей. Очевидно, що ліцей в Києві буде орієнтуватись на одну економічну ситуацію цього регіону. Ліцей, який знаходиться в Івано-Франківській області, має враховувати регіональну специфіку економіки, тому що ці діти далі підуть і поповнюють ринок праці саме того регіону базово. Окрім цього, ліцей має орієнтуватись, як вже зазначали, на бажання і вибори батьків і учнівства, але окрім цього ще й на кадровий потенціал, тому що ми маємо розуміти, що забезпечити профільне навчання можуть викладачі, які мають цю глибину. І це вже не просто вивчення азів будь-якого предмету, а це поглиблене надання інформації, формування навичок і розвиток наскрізних компетентностей у дітей. Відповідно до затвердженої концептуальних засад старшої профільної школи, яка була затверджена MON в минулому році, у нас є три кластери, в межах яких можуть заклади формувати різні свої профілі. І от, як зазначалось, це можуть бути поєднання історії з іноземною мовою, а можуть бути менш тривіальні чи навпаки лінійні профілі, як математичний, біолого-технологічний. А кластери – це STEM-кластер і все, що пов'язано з природничністю і STEM-освітою в межах нього. Це мовно-літературний і це суспільно-гуманітарний. А яким чином будуть сполучатись ці варіації в межах кожного з них, це автономія закладу освіти.
А можна от уточнення? Я по старій системі закінчував школу, і ми після 9 класу здавали екзамени, переходили в 10-11 клас. Зараз класів стало на один більше, тобто буде 10, 11, 12, це як профільні класи. Але ми переходили от класом, як здали екзамени в 9 класі, от у нас було там 30 учнів, ми отак от 30 учнями і перейшли в 10 і 11 класи. А зараз, я так розумію, після 9 класу дитина взагалі може потрапити в новий колектив, не знаючи там взагалі нікого.
Більше того, дитина не просто потрапляє, вона робить вибір. Тобто не хтось за нею робить вибір, а вона свідомо робить вибір, і цей вибір може бути на користь професійних коледжів, це в майбутньому трансформовані ПТУ, професійно-технічна освіта і фахова передвища освіта, яка стає ланкою професійної освіти. Там дитина вчиться, отримує так само атестат за повну загальну середню освіту, але паралельно з цим отримує ще й кваліфікацію, з якою відразу виходить на ринок праці. Або вона обирає дитина після 9 класу академічний ліцей. І от те, що я говорила до цього, стосується ланки академічних ліцеїв, де вона вчиться з 10 по 12 клас. І ви абсолютно праві, що ідея старшої профільної школи – це про, в тому числі, зміну соціального оточення. З однієї сторони, це може виглядати очевидно як відхід від того, до чого звикла наша система. З іншої сторони, якщо відійти від того, просто що ми до цього звикли, а подивитись на переваги, зміна соціального оточення у підлітка – це про розширення твоїх можливостей зв'язків.
Це про те, що 10 клас, який в новій старшій профільній школі, він адаптаційно-орієнтаційний. І після нього раптом дитина помилилась з вибором, вона може переобрати профіль на 11-12 клас.
Ага.
Тобто, так, не буде от такого переходу 30 учнів, всі пішли однаково на один профіль. Але в цьому є величезні можливості для орієнтації і зниження того результату, який, на жаль,
Отже, вибачте, можна
Пані Надія, почекайте.
маємо зараз.
я ремарку? Бідні вчителі, тому що тоді ти <laughs> знаєш, що ти з цим класом вийшов з 9-го, зайшов в 10-й, а тепер в тебе новий колектив, який потрібно сформувати.
Подумай про дітей, яким треба заново адаптуватися. В мене запитання важливе.
Ну.
Дитині навчання за своїм профілем в 10, 11, 12 класі гарантовано державою? Тобто, якщо ти хочеш, тебе школа зобов'язана прийняти, або школа, яка набирає на певні профілі учнів, може запровадити екзамени, там, рейтинг за оцінками, ну, тобто будь-яку класифікацію людей, яких вона бере або не бере.
Так, розумію природу цього запитання, тому що воно часто обговорюється.
Бо на школу, наприклад, коли добирають дітей на вільні місця, це зазвичай були екзамени і рейтинговий набір, добір.
Так, відповідно до існуючого законодавства, і тут зміни точно не плануються, а повна загальна середня освіта є обов'язковою і гарантованою державою. Відповідно, всі діти вони мають завершити або академічний ліцей 10-12 класів, або професійний ліцей, там, де, я вже прокоментувала, теж здобувається повна загальна середня освіта. А не взяти дитину до школи не можна, якщо в цій школі є місця. Якщо є конкурс, тобто кількість місць менша за кількість охочих вступити саме до тієї школи, то в такому випадку так можуть бути застосовані критерії відбору на рівні цього закладу освіти, саме цього закладу освіти. Але це не є системним явищем, коли ми говоримо, що якщо ти не здаєш щось, що запровадила держава, ти не можеш вступити в академічний ліцей. Цього немає, і це наразі не обговорюється.
Пані Надія, дуже прикладне запитання. От <clears throat> у нас є центр громади X. В ньому зараз існує 5 шкіл, з яких 3 залишаться в системі, які навчають до 10 класу. Одна ця школа стає академічною, інша там профтехосвіта. І в цій школі, що стала академічною, можна вибрати напрямок лише гуманітарний. От, наприклад, як ви сказали, історія, іноземна мова. В тій школі, що стала профільною, ну, можна піти вчитися на кухаря, слюсаря, електрика і так далі. Але от дитина, вона хоче математико-біологічний напрямок. І тоді, щоб переїжджати в іншу громаду?
Чудове запитання. Саме тому і по нинішньому законодавству ліцей має забезпечити представленість мінімум 3 профілів.
Другий момент, ми міркуємо про формування мережі ліцеїв, насправді не відокремлено по громаді. Тому що це загальна ситуація, яку ми маємо бачити щонайменше на рівні макрорегіону, а безумовно ми як орган виконавчої влади маємо бачити по країні. І це означає, що навіть якщо в маленькій громаді існує ліцей з трьома профілями, але вони все одно не покривають всі бажання дітей, які вчаться в цій громаді, поруч має бути в зоні 30-кілометрової доступності ліцей, який забезпечує представленість профілів з інших кластерів. І саме тому питання мережі, яке обговорюється з 24-го року і на місцях, і на державному рівні, воно критичне для запровадження реформи. Бо ми можемо багато говорити про цей вибір, але він не забезпечиться, якщо ліцеї не будуть представляти ті профілі, надавати ті профілі, які б не фокусувались лише на гуманітарності чи навпаки на тому, що простіше. Саме тому держава ще раз наголошує на зв'язці. Освіта не відокремлена сутність в собі. Це те, що безумовно готує наших випускників до майбутньої своєї траєкторії і на ринку праці, і, в принципі, самореалізації. І розуміючи от всю цю ситуацію, мають формуватись профілі і мережа закладів освіти.
Пані Надія, чи це означає, що ми поступово приходимо до того, а я знов-таки на прикладі своєї школи бачу, що це відбувається, що початкова школа – це буде одна система шкіл. Тобто, наприклад, нас же початкові класи 4 роки не набирають. А середня школа, тобто середні класи з 5 там, по 9 – це один вид шкіл, і будуть школи, наприклад, за американським принципом фокусуватися на наданні саме цієї профільної освіти 9, ой, 10, 11, 12 клас, типу, от, наприклад, як в Америці high school, що рано чи пізно ми до цього прийдемо.
В цілому, дійсно, старша профільна школа, ідеальне її бачення, це так, як ви описали, окремі заклади, в яких вчаться з 10 по 12 клас, де на паралелі є 10 класів. І я зроблю ремарку, що вже зараз до запровадження, да, повноцінно цієї реформи є громади, які на шляху до цього мають ліцеї, де на паралелі 10 класів вчиться 6-7 класів. І це забезпечує те, що там 150 дітей-однолітків – це варіаційність виборі, це можливість створення тієї індивідуальної траєкторії, про яку ми говоримо. Тобто ліцеї дійсно це те, до чого би ми мали прагнути, але відразу роблю ремарку і коментар стосовно того, що це не відбудеться в один крок, це не відбудеться в 27-му році, коли ми просто маємо такі відокремлені структури. Ми будемо мати виключення. У нас є гірські території, у нас є території з важкою логістичною ситуацією, де доїзд, в принципі, неможливий. У нас є заклади, де вчаться мовами національних меншин, у нас є наукові ліцеї і так далі. Все це, безумовно, враховується і до нього не можуть бути застосовані одні такі лекала. Але глобально так. І останній момент, відповідаючи на це питання, це про початкову і базову освіту. Це гімназії. Базово гімназія може і має мати з 1 по 9 клас.
Дійсно можуть бути окремо початкові школи, і це більш розповсюджена ситуація по сільській місцевості, коли початкова освіта має бути максимально наближена до дитини. Тобто, іншими словами, навіть в маленьких селах зберігаються початкова школа для того, щоб була ця доступність. Але якщо ми говоримо в цілому середньостатистично, то гімназія – це з 1 по 9 клас, де ми пронавчались 9 років. За цей час у нас змінився профорієнтаційний підхід. З нами, з нашими дітьми в базовій школі працюють кар'єрні радники, вони свідоміше обирають свій майбутній шлях і переходять в академічний ліцей або в професійний.
Пані Надія,
Кар'єрні радники – це якась, мені здається, вже окрема тема для розмови.
наостанок, завжди, коли відбувається реформа, завжди є міфи навколо неї, які створюються, занепокоєння. І найбільше занепокоєння навколо от змін, про які ми сьогодні говорили, це скорочення доступності освіти, якості освіти і, головне, фізичної доступності до освіти. Бо і багато людей, їм хочеться зберегти все, як було, вони знають школу, дитина пішла, там 11-12 років відівчилася, і якби все простіше виглядає. Чи гарантує ця нова система те, що кожна дитина отримує ту освіту, яку вона хоче?
Ми вас попросимо коротко відповісти, у нас залишається хвилина.
На хвилину.
Так, беззаперечно, доступність – це те, що не дискутується і те, що забезпечено. Початкова базова доступність фізична, прям безпосередньо поруч з домом, академічна професійна освіта, доступність в межах 30 кілометрів доїзду до закладів різних форматів навчання профілів, або, якщо ми говоримо про міста, то це дохід до цього закладу освіти. Інший міф – це про закриття закладів. Реформа старшої профільної школи не передбачає закриття закладів. Громада має 10 закладів, як ви чудово проілюстрували, 6 з них стає гімназіями, 4 стає ліцеями і нічого не змінюється в плані мережі.
І ще 10 секунд, 30 кілометрів доїзду. Держава гарантує забезпечення цього доїзду? Шкільні автобуси і так далі.
Так, більше того, ще і в цьому році виділено додатково 1,6 мільярдів на ці автобуси, і ця субвенція точно буде підтримуватись урядом і надалі, тому що це стратегічний пріоритет уряду і президента.
Пані Надія, дуже дякуємо.
Дякуємо вам.
Далі будемо вивчати цю реформу. Надія Кузьмичова, заступниця міністра освіти та науки, була гостею прямого ефіру на каналі 1+1. Далі наближається 9 година. Це той час, коли в багатьох містах, в багатьох селах люди зупиняються, аби вшанувати пам'ять всіх тих, хто загинув російсько-української війни. Хвилина мовчання.